Якщо зупинка і складання протоколу проводилося під час оголошеної повітряної тривоги, ви не винні. Судова практика. Час від часу суди закривають провадження через неналежне оформлення працівниками поліції матеріалів про скоєння водіями правопорушення, передбаченого статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сьогодні ж поговоримо про інший випадок, не менш цікавий та важливий у судовій практиці. Фабула. Як було зазначено в поліцейському протоколі, рано вранці 28 липня 2022 року на столичних Нивках патрульні зупинили автомобіль Volkswagen. Поспілкувавшись з водієм, поліцейські дійшли висновку, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Від проходження відповідного огляду водій відмовився, а відтак відносно громадянина був складений протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Важливо тут те, що суд з висновками патрульних поліцейських не погодився. Суд звернув увагу, що спілкування патрульних з водієм відбувалося в дещо специфічних обставинах. Так, на відеозапису з місця події зафіксовано, що водій насправді не відмовляється від проходження огляду, а навпаки наполягає на ньому. Однак просить дочекатись його адвоката та відбою повітряної тривоги. Втім, таке прохання поліцейські сприйняли як відмову від проходження огляду. Оскільки на відео не зафіксовано, що водій відмовляється від проходження огляду, а навпаки наполягає на ньому, навіть тоді, коли порушується його право на захист та безпеку його життя, то в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Провадження у справі відносно водія було закрито судом у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення.